А зараз ми продовжимо серію сюжетів «Поезія проти війни». Однак цей дуже незвичний, оскільки виступатимуть діти. Вустами цих маленьких, жвавих і безпосередніх віршотворців говорить істина. Вони мріють про країну без війни, без корупції і злигоднів, країну, в якій хочеться жити. Декламований вірш «Моя Україна» належить Ігорю Бірчі, а читають вихованці Полтавської гімназії здоров'я номер чотирнадцять.
Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами.
Про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну.
В моїй Україні ніхто не стріляє.
Ніхто не калічить, ніхто не вбиває.
В моїй Україні ніхто не воює. Своє і чуже життя кожен цінує.
В моїй країни чудові сусіди.
Запрошують в гості, і я до них з'їду. Сусіди і самі в нас часто бувають.
Не брешуть, не крадуть, ніде не блукають.
В моїй Україні є чесна влада.
Про неї в народі складають балади.
Працює і працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі.
В моїй Україні не плюють на підлогу. Отримують і надають допомогу.
І молодь моя не п'є і не курить.
Займається спортом, співати так любить. В моїй Україні чемні дівчата.
А хлопці їх вміють щиро кохати.
Навчаються жити, читають книжки.
І горді від того наші батьки.
В моїй Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикони.
Карпати зимою в засніжених шапках.
Моя Україна! Люблю її!
Крапка.
Це комари заважають.
Запро... Запрошують в гості. Запрошують в гості, і я до них їду.
Карпати зимою в засніжених шап... шапках. Ой, я тут трошечки забув.